Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами поговоримо про море та струмочок. Ми послухаємо, як вони звучать, та порівняємо музику моря та струмочка. Малята, ви коли-небудь бачили море? Воно величезне та простягається до самого небокраю. Воно дуже глибоке та приховує багато таємниць. У морі живуть дивовижні тварини, морський коник, величезна морська черепаха, дуже добрий, розумний та грайливий дельфін, морський електричний скат, маленькі креветки та серйозні омари. А ще медузи, морські зірки. А десь у морських глибинах, у казковому палаці, живе чарівна золота рибка. Давайте разом послухаємо, як розмовляє море. А зараз, малята, послухайте, як співає струмочок. Малята, ви почули різницю між розмовою моря та струмочка? Вірно, море – це безперервний м'який шелест або дуже міцний гуркіт від удару хвиль об берег. А струмочок має дуже ніжний та сріблястий голос. Цікаво, а як же композитори відтворюють звучання моря у своїх музичних творах? Зараз, малята, ми з вами це послухаємо. Композитор Миколай Римський-Корсаков написав оперу, яка називається «Садко». Вступ до цієї опери називається «Океан, море синє». І зараз ми з вами послухаємо його маленький уривочок.
Малята, ви почули, як змінювався настрій моря? Воно народжувало спочатку маленькі, несподівано великі, а потім знов маленькі хвилі. А зараз ми почуємо з вами, як звучить струмочок у п'єсі композитора Мауро Джуліані, яка так і називається «Струмочок», а написана вона для гітари. Малята, в цій п'єсі ми з вами почули, як кудись поспішає та ніжно дзюрчить швидкий струмочок. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!